Вірш "Я малюю поїзд" Лесі Вознюк. Читання вірша Лесі Вознюк "Я малюю поїзд". Я малюю диво поїзд, не простий, а чарівний. Їде мій барвистий поїзд. Подивіться, ось який. В розмальованих вагонах паровоз везе діток і привітно на перонах подає гучний гудок. Стільки в поїзда вагонів, як у мене олівців. Жовтий, синій та червоний, ще й зелений у кінці. Пропоную повторити вірш за допомогою ілюстрацій. Я малюю диво поїзд. Не простий, а чарівний. Їде мій барвистий поїзд. Подивіться, ось який. В розмальованих вагонах паровоз везе діток. І привітно на перонах подає гучний гудок. Стільки в поїзда вагонів, як у мене олівців. Жовтий, синій та червоний, ще й зелений у кінці. Перегляньте вірш за бажанням. Запам'ятайте, будь ласка. Успіху вам, малята! Дякую за увагу!